Вітаю! Трамп готовий оголосити Російській Федерації, Путіну особисто і Медведєву, напевно, особисто, ядерну війну. Ви знаєте, я можу привітати з цим українців, тих українців, які дуже-дуже проти були мирних ініціатив Трампа. Були такі українці, яким Трамп категорично не подобався, тому що він не радикальний, він, він не намагається суттєво протистояти Путіну, він не намагається з ним боротися, він не дає зброю України. Ну, я пояснював тоді людям, що Трамп різний, і Трамп ніколи не був другом Путіна і ніколи не був прибічником путінських підходів. Але Трамп намагається змоделювати різні комбінації. Спочатку щось у стилі дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пам'ятаєте, тоді було стадіон так стадіон, почую кожного, почую кожного це раніше було, стану на коліна, обидва стали тоді. Ну, згадайте, було це все, треба перестати стріляти, сядемо, що ви хочете, що ми хочемо, сядемо, все чудово, прекрасно. І тоді українцям важко було пояснити, що це може не спрацювати. Ну, якби ти намагався це пояснити, то тебе б не почули, тебе захейтили б, тебе, коротше, нафталін. Так от, з Трампом точно так само. Спочатку середньозважений українець проти Трампа, а тепер теж проти Трампа. Тільки тепер Трамп каже, я готовий до ядерного протистояння. Власне, така заява була зроблена, ну, схожа заява була зроблена. Цитата звучить так, що ми вивели два атомних підводних човни на точки базування, там, де вони мають бути. Ну, де вони мають бути, про це вам ніхто ніколи не скаже. І а, Трамп пояснив це так, що якщо ця людина в Кремлі, а це мається на увазі Медведєв, а, говорить, і це не просто слова, то ми маємо бути готовими захистити наших громадян. Тобто, якщо це не просто бла-бла-бла, то ми маємо бути готовими. І ми вже готові. Так сказав Дональд Трамп. А це вже інший Трамп. Це вже Трамп, який е, і мав би бути в обличчі, в розумінні середньозваженого українця. Тобто це той Трамп, якого хотіли українці. Сильний, потужний, е, такий, ну, бойовий Трамп, який, який не боїться, не соромиться і так далі. Я не знаю, чи українці сьогодні задоволені від того, що відбувається. Єдине, що можу сказати, що якщо, не дай Бог, це все розпочнеться, то боляче не буде. От точно можу сказати, що боляче не буде. Це дуже швидко, безболісно, особливо якщо потрапити в епіцентр удару, то ви навіть нічого не зрозумієте. Гірше, якщо будете далі, і проблеми розтягнуться там на місяць, на два, ну, на довше не буде. А, така історія, така історія а, боротьби. І знову це от, звертаюсь до громадян України, які, які не завжди, не завжди здатні дивитись трішки наперед. Коли я говорив про Бориса Джонсона в двадцять другому році, агресували. Коли в двадцять третьому році я говорив, що все ж таки давайте, от ми зараз дотиснули ворога, треба сідати за стіл перемовин, там витягувати Путіна, агресували. Слово мир не можна було казати. На мене нападали якісь пацаньонки там, якісь студенти ще не, не довчилися, вони вже доктору наук поради дають. Ну я не проти, давайте поради. Ну це було так агресивно, так негарно. Мені цікаво, де ті хлопчики зараз? Вони мобілізовані, чи вони вже там перебігли через кордон, як кабанчики. Он вчора кабанчик перебіг на е, румунський кордон, такий ухилянтик. От мені цікаво, де ці хлопчики зараз? Може воює хтось, може перебіг як кабанчик, чи по кабаннім тропам за кордон і там собі сидить тихенько. Де вони зараз? І от все це, оце ми з вами. Ну, от це наше відношення до світу. І я розумію, чому ми такі. Тому що нам хочеться завершення цього всього. Ми вже настільки втомилися, що ми готові агресувати, ми готові нападати, ми готові жити одним днем, але немає швидкого рішення. Його просто не існує. Все, що ми можемо зробити, перше, це берегти себе і своїх близьких. Друге, це складати якісь пазли з того, що нам відомо. І третє, не агресувати одне проти одного. Оце те, що ви можете зробити. Тому підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Вдячний всім, хто зі мною, вдячний за ваші поради, за ваші коментарі. Ви бачите, що я коментарі читаю, тому, тому що інколи навіть аналізую те, що ви пишете. Бережіть себе.